Коли побачила на, ну, це таке було перше відчуття моє, і ви, напевно, так само були вражені тим, що на наших будинках з'явилися вірші, рядки віршів. І, власне, я якраз в цей час придумала вірші, пісні на вірші Ліни Костенко і йшла по вулицях міста Львова і бачила ці вірші. Було дуже гарне відчуття. Отже, Ліна Костенко. Очима ти сказав мені «люблю», душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказаним, несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером. Несказане лишилось несказаним, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, мов сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказаним, несказане лишилось несказаним. Очима ти сказав мені «люблю», душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказаним, несказане лишилось несказаним, несказане лишилось. Ви ще тут?